Вітаю, ви дивитесь новини одинадцятого каналу і далі у випуску про найголовніше. Нагадаю, що зараз по всій Україні триває сирена повітряної тривоги, тож, будь ласка, залишайтеся в укриттях. Ракетами та безпілотниками протягом ночі росіяни били по Дніпропетровщині. Попередньо надзвуковими Х двадцять два влучили в промислове підприємство у Дніпрі. Водночас сили протиповітряної оборони збили п'ять шахедів в небі над регіоном. На ранок терор нашої області, як і всієї України, продовжився. Енергетики в екстреному порядку знеструмили центральні райони та лівобережжя Дніпра, вимкнули електропостачання і в деяких інших районах області. Наші журналісти зібрали всю актуальну на цей час інформацію по Дніпропетровщині.
Кілька ось таких потужних вибухів вночі почули мешканці Дніпра. Росіяни атакували надзвуковими ракетами промислове підприємство. Попередньо людей не зачепило, але є пошкодження інфраструктури. Зокрема, в будинках поруч з епіцентром удару повибивало вікна. Намагалися атакувати Дніпропетровщину вночі і безпілотниками, але цю повітряну атаку успішно відбили наші сили П П О.
Опа, вот летит прям надо мной, папа.
Тим часом під звуки вибухів дніпряни ховаються у коридорах, а діти грають гімн України.
Не, у нас не дрожали окна, но. Так что, ладненько, хорошо, давай, тогда на связи. Давай, давай, давай.
А вже на ранок окупанти розпочали черговий масований удар по області і знову скерували свої ракети. На диво, тихою ніч та ранок були на Нікопольщині. Жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки.
По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює. Комунальні підприємства виконують свою роботу.
Також через загрозу ракетних ударів на Дніпропетровщині застосували екстрені відключення світла. Зокрема, частково знеструмлено центр та лівобережжя Дніпра, Царичанський, Петропавлівський, Межівський та Синельниківський райони, а ще лівий берег Кам'янського та деякі житломасиви Кривого Рогу. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Масована ракетна атака російських терористів по всій території України триває, і вже є результати відмінної роботи нашої протиповітряної оборони. При п'ятнадцять крилатих ракет знищили над Київщиною. Зафіксовані збиття ворожих цілей в Миколаївській, Вінницькій та Житомирській областях. Із самого ранку росіяни намагаються завдати масованого ракетного удару по центральним та східним регіонам України. На жаль, на Одещині пошкоджено два енергооб'єкти. На Київщині та Вінниччині також є влучання. Вже відомо про одного загиблого та постраждалих. За словами речника повітряних сил, ракетна загроза над усією територією України залишається. Можлива чергова хвиля атак. Вночі ж окупанти запустили двадцять чотири дрони «Камікадзе», та усі ворожі цілі були збиті захисниками нашого неба.
Протягом минулої доби противник завдав тридцять сім авіаційних та десять ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі міст Дніпро та Запоріжжя. Здійснив дев'яносто сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню, під ураження потрапили і житлові будинки у Херсоні.
І через ракетний масований обстріл України затримується рух двох із сімдесяти потягів Укрзалізниці, зокрема Івано-Франківськ-Київ та Київ-Львів. Пасажирів рейсу Київ-Краматорськ пересаджують в інші вагони. Зворотнє відправлення з Краматорська поки що затримується. Обстановка на всіх вокзалах під контролем. Там є резервне електропостачання. Посадка та висадка пасажирів в містах, де оголошена тривога, продовжується в підземних переходах. Попри смертельну загрозу обвалу та токсичний дим, рятувальники Дніпра розповіли, як визволяли людей із розбомбленої російською ракетою багатоповерхівки. тридцять дев'ять життів врятовано, шестеро з них діти. Наші кореспонденти записали ексклюзивне інтерв'ю із надзвичайником Ігорем Гетало. Саме він у перші години очолив пошуково-рятувальну операцію.
Я раніше не зустрічався з такими масштабними руйнуваннями, з такою кількістю людей, які потребують, які кличуть на допомогу.
Ракетний удар по багатоповерхівці в Дніпрі, каже Ігор, найскладніший виклик в його тринадцятирічній кар'єрі. Перші дві години саме він керував операцією порятунку. Десятки постраждалих світили ліхтариками, махали ганчірками, відчайдушно кричали з-під завалів. Поряд з епіцентром влучання люди виявились заблокованими у власних оселях.
Вона мене набрала, сказала: "Свята, я не можу вийти, все горить і в мене заблоковані двері. Сів будинок.
Нас вывели МЧСники. Спасибо большое ребятам, то, что они, потому что дверь заклинила.
Рятувальники знімали людей через вікно, вирізали двері. Найтяжче було ось тут, показує Ігор.
Саме на оцій, на цьому шматочку бетонної плити, який довжиною, ну, до метра, да, залишилась Жінка чудом жива.
На дев'ятому поверсі бетонною плитою придавило ноги пані Людмилі. Вона, попри тяжкі травми, кликала на допомогу та навіть самотужки намагалася звільнитись.
Я почала витягувати одну ногу потихеньку, мені вдалося, а друга була так придавлена, що витягти не могла. Ну, я бачила, що при- приїхали спасателі, і я вже так подумала, раз я жива, значить, мене спасуть.
Аби визволити жінку, рятувальникам довелося спускатися на клаптик бетону по мотузках.
Ви взяли альпіністичне спорядження, тому що ну, просто з люльки без цього обладнання туди на плиту неможливо було дібратися. Тобто ми піднімалися, спускалися на спорядження, брали з собою гідравлічний інструмент, щоб деблокувати її ногу.
Рятувальники працювали в зоні смертельної небезпеки. Обвал міг статися будь-якої миті.
І під цією жінкою, і над нею звисали уламки бетонних плит, які від самого маленького руху необачного вони могли просто в будь-який час рухнути донизу.
Історія порятунку ж цієї дівчини, двадцятисемирічної Катерини, облетіла весь світ. Внаслідок теракту вона втратила маленького сина та чоловіка, але сама дивом вижила. Під завалами вона пробула майже добу.
На момент вибуху вона більш за все знаходилась поряд з несучою стіною будинку. Її просто прикрило бетонною плитою, але не засипало.
На те, щоб визволити Катю, в рятувальників пішло близько дванадцяти годин.
Ми не могли точно визначити локацію, де вона знаходиться. І вже на наступний день вона була глухоніма, але все одно знайшла собі сили крикнути.
Пошукова операція на місці ракетного удару тривала безперервно майже три доби. Чотири сотні рятувальників працювали по черзі змінами по дванадцять годин поспіль. За врятовані життя вони розплачуються своїм здоров'ям.
Ракетне паливо від ракет, воно є дуже токсичним. Але, ну, ми працювали в засобах індивідуального захисту органів дихання. Це наша робота – працювати заради порятунку людей зі шкодою для свого власного здоров'я.
Допомагає підтримка близьких. Цілу ніч з Ігорем була на зв'язку дружина Євгенія. Вона також рятувальниця. У квітні зазнала поранень під час ліквідації наслідків прильоту. Тоді стався повторний ракетний удар. Нині дівчина на лікуванні в Німеччині.
Все обновляла стрічку новин, дивилася, читала, хотіла хоча б на якихось фото, відео побачити його, але не бачила.
Так, хвилювалася, звичайно, хвилювалася.
Молилися про те, щоб ці недолюди тільки не відправили повторно ракетний удар по цій території, тому що вони можуть.
Для Жені теракт в Дніпрі – особиста трагедія.
Просто була вбита. Я не уявляла, що може бути таке в Дніпрі з людьми, яких я знаю.
Вона мені сказала таку фразу: "Ігор, мені дуже шкода, що я зараз поруч не з вами. Я повинна бути з вами там на завалах, а не лежати в лікарняному ліжку".
Ігор каже, коли працює на місцях трагедій, тримає емоції під контролем. Вони наздоганяють потім.
Коли вже починаєш дивитися в інтернеті фотографії цих сімей, цих людей, які загинули або які травмувались, так, ну, морально важко.
Але душу гріють щасливі історії порятунку. Загалом під час страшного російського теракту рятувальникам з-під завалів живими вдалося визволити тридцять дев'ять жителів будинку. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з нами і бережіть себе.